Вони дійсно майже на дві доби відмовилися від домашнього затишку, сну та ошатних осель. Колектив гоголівців у складі майже сорока чоловік намагався особливими творчими дарунками підняти бойовий дух захисників на Сході.
Я не вмію стріляти, але я вмію співати, і тому скільки треба буде, у мене є таке бажання, я з задоволенням це буду робити завжди.
Колектив сам вирішив, що він повинен бути на передовій, там, де наші хлопці захищають нашу батьківщину.
І я переконаний, що вітання Полтавського академічного театру імені Гоголя дійде до сердець і новорічні мрії здійсняться.
Учасники театральної інтермедії побували у десяти військових підрозділах. В цей час сценічними майданчиками для організаторів свята були тимчасові місця розташування воїнів Нацгвардії, блокпости та ангари. І скрізь, де б не з'являлися казкові герої з Полтавщини, втомлені воїни не могли приховати здивування та усмішок.
Я бачу те, що люди дуже заморені стоять, але у них, <laughs> здається, на очах нерозуміння, то що таке, ось таке дійство привезли до них. Ну, видно, вони дивляться з таким, <laughs> з таким, <laughs> я просто не можу передати. Дуже приємно тут бути.
А ми зараз з Снігуронькою йдемо на блокпост вітати наших солдат, які несуть свою службу.
З Новим роком!
З Новим роком!
Якщо адміністрація театру імені Гоголя подбала про особливі подарунки та теплий одяг для бійців та про фінансування самої поїздки, то від полтавського заводу «Лтава» і фірми «Екометан» кожен блокпост та кожний підрозділ отримали плазмові телевізори і потужні радіоприймачі. Поїздка відбулася за сприяння управління культури Полтавської облдержадміністрації.
І кожна людина, яка сьогодні, хто допомагав, хто речі приносив, хто що робив, це справжній злагоджений гарний колектив на чолі із керівником нашого театру Олексієм Миколайовичем, який і вселяє цю надію.
Передаю привет Полтаве, Полтавской области. Я сам родом с Комсомольской на Днепре, с зоны АТО. Желаю вам счастья, здоровья, мира нашей стране и всем успехов!
Святковий ранок прийдешнього нового року втомлені, але натхнені полтавці зустріли на блокпості легендарної Карачун-гори, тим самим засвідчивши свою повагу тим, хто ціною свого життя боронить спокій рідної України.
Слава Україні! Героям слава!